Колекційні статуетки ми пропонуємо нашим клієнтам. Ось від компанії Візурі. Клієнт замовив статуетку «Волонтерство». Дивіться, який вишуканий виріб. Так, він виготовлений з бронзи, покритий позолотою, таким чорнінням. Як називається це, забув. Базальт. Базальт камінь. Авторська робота. Вони виконані всього в 100 штуках. Також це 57 номер. Іде сертифікат унікальності, автентичності. З однієї сторони наш герб тризуб, а з іншої такий знак волонтерства. Вишиванка, ну, дуже гарно виглядає. В кабінеті на столі буде просто вау, вау, вау. Вишукана коробка з таким ложементом гарним. І, повторюся, сертифікат. Хто хоче замовити, звертайтеся, з радістю швидко вам доставимо.